Був у мене якийсь сигнальчик ось тут. Я спробую з вами розкопати. Не знаю що, дивіться. Ось тут сигналить. Давайте подивимося разом з вами. Дивіться, динарій. Динарій я місяць не ходила. Дивіться, яке мені щастя. Сьогодні глибина дуже гарна, я би сказала, е, велика. Металошукач майже не чув. двадцять два двадцять чотири сантиметри. Дивіться, який стан гарний. Е, дивимося, що це таке. Це Фаустинка. Так, Фаустинка, таку, як ми з вами е, знаходили перед цим в іншому лісі. Дивіться, який гарний стан, легендочка. Ой, комарі дуже заїдають. Голос у мене ще не відновився, звичайно, але за таку знахідочку з вас лайк, підписочка. Буду дуже вдячна, буде мені цікаво почитати коментарі. Ось так. Що я вам скажу? Нагулялася я довкола багато, ноль сигналів, цвяшки, чорне желізо. Вернулася до своєї глибокої ями, вирішила розкопати. <clears throat> Розкопую я глибше. І мені здається, що в мене там сигнальчик, хочу разом з вами почати його шукати. Ось тут ця ямка, я попробую її розкопувати глибше. І мені здається, що там глибше є сигнальчик. Не знаю, металошукач не чув. Я почала розкопувати. І піном знайшла. А ну дивимося. Дивіться. Дивіться, що в мене є. Ще один динарій. І теж срібло. Клас. Не знаю хто. Будемо самі дивитися. Давайте ще перевіримо, я спробую розкопати. І подивимося. Ось таку яму глибоко вдалося розкопати. Перевіряємо її. Ви теж це чуєте? Мені здається, що там щось ще є. Ну, шукаємо. Ось тут, так як я попробую шурфити. Давайте разом зі мною. Є сигнальчик. Тримайте за мене кулачки, щоб це була монетка. Тримайте. Ось тут щось, ось тут. А? Монетка. Уявляєте, монетка ще одна. Все-таки не лишає мене це місце. І, мабуть, що та сама, що була той раз. Ні, це щось нове. Це якась дівчина. Е, як Антоніан, не Антоніан, Сабіна. Копнула я ще глибше. І що вам скажу? Ось тут. Ви такі три чотири. Ну, зараз переставимо лопату, може на лопату сигнали? Ні, три чотири, тридцять п'ять. Думаю, що ще один динарій. А ну дивимося. Ось десь тут. Я десь його викинула. Десь тут бачу. Бачу ще один динарій. Зараз перевіримо. Дивіться, знову діва Фаустина. Це хтось віз саме Фаустину кудись і загубив. А вже ззаді реверс вже не такий. Чи це? Да, реверс, мабуть, бо я вже зовсім. Ось там ще є в стінці у мене сигнальчик. Дивіться, повна глибина тридцять два. Не хочу я сильно вкопуватися. Хочу подивитися, де саме. Ось. Щоб ножичком легенько підкопати. Ножичок. Чи є в мене, не знаю. Ось тут, між коріннями. Добре, що я не скопувала, щоб нічого не пошкодити. Ось я вже бачу. Динарій. Динарій. Ще один малесенький динарій. Чому ви такі маленькі? Опять Фаустина діва. Якийсь гіляк десь там тріскає, хтось біжить. Мабуть, кабанчик. Ось там, дивіться. Діва Фаустинка, земля мокра. Ви не переживайте, що я тут. Воно не насухо. Комарі мене сьогодні хочуть заїсти. Ось тут даю. Хай чистять мої хлопці. А я пробую ще розкопувати. Поки не стемняється ще. Нема нічого, він не чує. Так що шукаємо далі. Так, він там викопав. Дивіться, тут сигнальчик. Десь вже випав. Беремо пін. Шукаємо, щоб все було швидше.
Ось десь тут. Ой, де впав. Впав динарій. Опять якась жіночка. Ось дивіться, ви краще знаєте. Луцила, мабуть. Так, Луцила. Бігом розкопуємо, пропікуємо і вам потім показуємо все разом. Завдяки шурфу, дивіться, що вдалося знайти. Е, є їх одинадцять. Усі дуже в гарному стані. Кожна по-своєму дуже красива. Дуже мені подобається. Бачу, є Фаустинка молодша, Фаустинка старша. Це, мабуть, Луцила чи Лідія, там не знаю, це якась нова. Також ця не знаю. Надіюся, що це якісь одержання йде. Ось з цього боку якась Пауліна. Якщо ви знаєте, підказуйте. Якщо ще я не знайду, то вам <clears throat> це все розпишу, покажу. Дякую за сьогоднішній перегляд, за те, що ви зі мною. Також моя помічниця вам дякує. І рухаємося далі. Буду біля машинки, ще вам зніму, якщо щось десь знайти.